Аби якісно та комплексно підготувати енергосистему України до зими, у Нацрегуляторі пропонують підвищити вартість тарифів для споживачів. Завдяки цьому, зазначають експерти, також вдасться відновити обладнання, що постраждало від ворожих обстрілів.
Для відновлення інфраструктури та підготовки до осінньо-зимового періоду, до осінньо-зимового максимуму потрібно приблизно 45-46 мільярдів гривень.
Однак за нинішніми тарифами отримати ці гроші до початку холодів не вдасться. Аби покрити усі видатки, кіловат-година має коштувати близько 6 гривень, зазначає Костянтин Ущаповський. І хоча 1 травня цього року в уряді вирішили не підіймати вартість послуг, ціни планували утримувати шляхом покладання спецобов'язків на державних виробників електроенергії, нещодавно в Нацкомісії повідомили – тарифи все ж будуть переглядати.
Головне ж завдання не просто максимально зібрати з людей гроші, впровадивши непомірний податок на енергоспоживання і піднявши тариф вище за ринковий рівень, а проінвестувати енергосистему, відновити її, можливо, навіть десь перебудувати, щоб сформувати запас міцності до наступної зими.
У Нацкомісії підкреслюють, нижній тариф змінювати не планують, він залишиться на рівні 1 гривні 44 копійок за кіловат-годину. Підвищуватимуть лише верхній, це стосується тих, хто споживає більше 250 кіловат на місяць. Вартість зросте у кілька разів, тож суми у платіжках збільшаться на 200-300 гривень. Засідання Нацкомісії мають провести вже 23 травня. Ніколь Костенко, Олександр Уваров. Новини Харків.